Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Друзі, всім привіт! Починаю нове відео. Сьогодні я у себе на кухні і хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного салата зі смаженими баклажанами. Цього рецепту я взяла два середніх баклажанчика, порізала їх такими не дуже маленькими шматочками. І тепер, що нам потрібно буде зробити, я їх викладаю у мисочку і присалюю. Десь це буквально 2 чайних ложечки і додаю ще 2 стаканчика водички. Це зробила для того, щоб прибрати гіркоту цю з баклажанів. Вони в мене так постоять десь хвилин 20, потім я водичку зілью і можна буде їх далі використовувати. Тим часом я нарізаю помідорчики, також не дуже дрібними шматочками. У мене їх було 6 штучок, і ще дуже мені було приємно, що це іменно наші помідорчики з нашого городу. І баклажани також були свої. Ось тепер я взяла кукурузний крахмаль і беру десь приблизно, я насипала 2 столових ложечки. Я так на око робила, це десь приблизно 2 столових ложечки. Перемішую це все і можна на невеликій кількості олії обсмажувати. Обсмажувати десь приблизно хвилин 15. Тільки не забудьте перед тим, як смажити, ще злити оцю водичку, в якій вони були, і обсушити їх можна бумажним полотенечком. Помідорчики в мене вже нарізані, тепер я беру петрушку, ще я брала базилік, але я забула це засняти вам, як я його готую. Потім беру сирок, це такий сирок для греческих салатів, фелата він називається, він дуже класний, такий солонуватий, смачненький. Я його нарізаю такими кубиками і все це тепер буду з'єднувати в одну велику мисочку. Поклала я в мисочку помідорчики, тепер викладую баклажани, але гарячі класти не треба, хай вони у вас трошки постоять. Перед тим, як ви будете робити салатик, перемішую трошечки так їх, щоб подивитися по інгредієнтах, як у мене. Тепер викладую туди сирочок і нашу зелень. Це в мене тут була петрушка, ще був базилік. Я ще туди додавала свіжий часник. І тепер беру ще таку гірчицю французьку, 2 столових ложечки я додала у салатик. І тепер ще беру оливкову олію і її приблизно десь 3 столових ложечки, можна навіть трошечки більше. Думаю, що в цей салат можна додати ще трішки соєвого соусу, може меду, це вже за смаком, якщо ви хочете, тоді можна додавати. Цей салатик він дуже гарний як гарнір до м'яса чи риби, або як самостійна легка страва, тому спробуйте і не пожалкуєте.
А ще хочу вам показати, ми пересадили нашу хосту. Та, яка отам у нас росла, там біля отих от красиво підстрижених наших дерев. Тому що коти її з'їли, доконали, порвали. Ти машинку шукаєш? Я тобі щас її знайду. Всі листочки прийшлося обрізати, тому що вони її просто унічтожили по нулям. Оце вже молоденькі, новенькі повилазили. Ну, подивимось. Взагалі, її ж бажано в тіньочку, щоб вона була. Ну, подивимось, що тут з неї буде, хоч би вона не пропала. Зараз покажу вам, що в нас вже готово. Я маю на увазі компостницю. Зараз покажу. Так, це кучка у нас тут дуже треба її порядок приводить. Так, ось така вона гарнесенька. Що змінилося? З'явилася всередині отака ось плівочка чорного кольору. Вона доволі щільна. Не просвічується вона нічого. Ось. Отак воно буде. Тут ми вирішили не робити нічого з плівкою. Ось, а тут по краям обтянули. Ось, і буду ще далі вам показувати, що буде з нею далі, з нашою компостницею. Єгорка, тобі подобається? А що це таке? Ігрушка?
Да.
Отлично. Ну, пішли далі, йдемо. Що я зараз хочу зробити? У мене є отакі два добрива. Це я була в Епіцентрі, купила один для хвойних рослин, один для самшиту і вічнозелених чагарників. Я взяла по дві пачечки. Ну, зараз тут у мене по одній, ну, взагалі по дві. Так, оце я хочу зараз побризкати самшит. Отаке там добриво, там якийсь порошочок. Оцей пакетик треба розвести на 10 літрів. Спочатку ось у мене є такий оприскувач від Прокрафта. Ну, він, в принципі, нічого такий. Ну, оці ось лямки, зараз покажу, це просто якийсь суцільний кошмар. Тому що якщо їх починаєш одягати, воно це тупо все оце вивалюється. Оці ось закльопки. От його потягнув, неможливо нічого нормально зачепити, воно одразу вивалюється. Коротше, ці лямки — це просто якийсь треш. Одіти також дуже проблематично, тому що вони зразу висмикуються звідсіля. Ну, ладно, то ми якось приловчимося, це зараз не про це мова. Відьорко. Зараз я налью сюди водички. Спочатку візьму половинку пакетика, розмішаю, а потім другу половинку, то що тут тільки 5 літрів. От, і буду зараз заливати оцей ось оприскувач.
Так, зараз я його розріжу. Якщо чесно, я не знаю, воно вонюче чи не вонюче. Тому що, наприклад, ото, що ми тут обрискували від кліщів, бо то страшне було, там просто жесть. Оце зараз відкриємо, понюхаємо. Но я думаю, що воно должно бути якесь таке, знаєте, більш безпечне. Так, он я його розрізала, отам такий зелений порошок. Ну нічого, він нормально пахне, так що все ок. Знаєте, друзі, я дуже люблю ці кущі, ці самшити, вони такі акуратні, завжди зелені і створюють відчуття доглянутості навіть тоді, коли інші рослини відпочивають. Мені ще дуже подобається, що самшит, його дуже легко формувати, з нього можна зробити гарні кулі, там бордюри або навіть цікаві якісь фігури. І от, щоб вони завжди залишались такими гарними, їм також потрібна увага. Я оце приготувала цей спеціальний розчин і буду оприскувати кущі. Це не лише допомагає листочкам залишатися, знаєте, такими насичено зеленими, ще зміцнює саму рослину, тому що цим розчином, який я приготувала, його можна ще іменно проливати кущ у коріння, щоб воно краще переносило зміну сезонів і різні стреси. Тож, якщо ви також маєте самшити, не забувайте їх час від часу підживлювати, це зовсім не складно, а результат дуже радує око. Я тепер взяла отаке добриво для хвойних рослин. Воно точно таке, як і те, яким я бризкала тільки що самшит. Так точно воно виглядає внутрі. Ось таке. Точно так його треба розвести, 20 грам на 10 літрів. Так що зараз буду розводити його в оприскувач.
Повертаємось до нашої компостниці. Так, що це в нас за пакет? Це в нас тут заготовка. Ось, за ті саме з кукурузи обчистки, щоб можна було потім сюди покидати. У нас вже готовий один шар. Ну, я трошки забула там поснімати. Оце один шар, там уже в нас готовий. І тепер це все починається спочатку. Перше, що ми ложили на саме дно, це отакі гілочки. Ось. Потім я буду вам показувати, що буде йти далі. Ось зараз, бачите, вона вже он як заповнена. Ну, це виходить, от якщо дивитися, десь приблизно от на отаку висоту вона заповнена. І перший шар – це оці гілочки там під самим-самим-самим низом. Ось. І далі буду вам показувати, що ми будемо ложити уже вище. Другий шар – це така покошена трава, але не та, яка свіже скошена, а така, бачите, ну вона вже трошки посохла, полежала. Тепер ми насипали на цю суху траву землю. Це не повноцінний шар, ми так трошечки тільки присипали. Ось, і пролили водичкою, щоб трошечки воно присіло туди вниз. Третій шар. Це в нас ми взяли отут з цієї кучі, яка в нас була. Тут таке, знаєте, ще все стадії згнивання. Он воно, всяка гадость тут. Така зелена трава, всякі обчистки. Коротше, оце сюди ми все третім шаром положили. Наступний шар – це в нас гнилі яблука. Насипали їх сюди. Дивилася я відео на Ютубі, багато хто радить використовувати для компостниці саме гнилі яблучка. Ну, у нас їх багато, тому ми сюди їх і положили. Єгорка, як тобі компостниця? Клас?
Да.
О, <laughs> клас! І на цьому все. Так, отам внизу в нас вже палички, і зверху ми трошки присипали землею і трошечки там трави. І тепер вони будуть повторюватися. Ми на Ютубі дивилися, як робити. І так точно повторюємо собі.